Я не знаю, що це. Це просто зведення рахунків і бажання вбити свободу слова в Україні, чи це хтось сьогодні має набагато глибші заміри і дії. Бо що таке «Прямий»? Це незалежний канал для того, щоб люди мали думку проукраїнську, думку, погляд на події, які відбуваються всередині країни. І коли такий канал піддається атаці, то це бачать не тільки в Україні, це бачать наші партнери. І тоді, коли в жовтні ми маємо отримати рішення про початок перемовної процедури з Європейським Союзом, така атака на свободу слова точно не буде сприяти проведенню цих перемовин. Хто перед цим робив заяву на канал? Ви сьогодні озвучили. Андрій Портнов. Хто такий Андрій Портнов? Очевидно, що сьогодні кожен в Україні скаже, що це людина, яка пов'язана там з Медведчуком, ще з іншими проросійськими цими. Де сьогодні Андрій Портнов? Він не в Україні, він утік з України. Чому він втік? Хай приїде в Україну і розкаже. Хто сьогодні замовники цієї атаки? Такі ж, як Андрій Портнов? Інші. Я точно розумію, що той, хто сьогодні атакує «Прямий», той атакує нашу дорогу до Європейського Союзу і НАТО. А так, як це робиться, от я прочитав сьогодні в інтернеті інформацію, що виявляється, що це все було зроблено за рішенням, вдумайтесь, Личаківського суду міста Львова. Де «Прямий» у Києві, де депутат колишній, як його прізвище, Макеєнко, і де Личаківський суд, районний суд міста Львова.
Ну да, воно ж не підпорядковується Львову.
Я теж так думаю, і все це шито білими нитками. Якщо це на території Києва, беріть, я так розумію, що це раз рішення приймав Шевченківський суд, значить беріть Шевченківський суд, беріть якийсь інший суд міста Києва, так як це передбачено чинним законодавством. Для чого ці всі маніпуляції? Вони як мінімум викликають підозру в об'єктивності. І тому мені видається, що ті люди, які хочуть закрити «Прямий», які хочуть передати «Прямий» в АРМУ, ще там кудись, вони мають публічно висловити свою позицію. Чому вони атакують нашу дорогу до Європейського Союзу? Це ж не є дорога якогось конкретного громадянина, чи в ДБР, чи в СБУ, чи на Прямому, чи будь-де.
Ну, якщо вони не пояснюють, чому ми не йдемо в Т2, то чому вони мають пояснювати оце?
На жаль, це правда. І, на жаль, ми розуміємо, що ті люди, хто незаконно виключили «Прямий», «П'ятий», «Еспресо» з цифрового мовлення, хто так і не дали можливості вам мовити в єдиному марафоні. Ви ж написали, наскільки я пам'ятаю, офіційне звернення, що ви хочете, відповідно, працювати в рамках єдиного марафону. Чому ви не там?
Не знаю.
Тому мені видається, що, знаєте, це не просто атака на нашу дорогу до Євросоюзу. Це хтось хоче розпалити атаку проти тої єдності, яка є в суспільстві. Чому ми перемагаємо московитів? Бо ми встали всі як один. Порошенко, Зеленський, депутати Верховної Ради, громадянини України. Ми ж перестали 24 лютого ділитися на політичні сили, на уподобання. Ми сказали, у нас є...
Ну, може, не перестали ділитися. Мені здається, там, на моє розуміння, що все ж таки це переслідування Порошенка. Хоча він до каналу не має відношення і так далі, але все ж таки ми говоримо, піддаємо критиці, критикам, яка і так далі. Вони бачать усьому всьому Порошенка.
Я не знаю, чому так Порошенко.
Ми там розповідаємо, пам'ятаєте, що він те купив, це купив, оці машини, бані, оце шини і так далі. Для чого це потрібно?
Але ж він дійсно купив.
Ну, а вони, мабуть, не хочуть, щоб це бачили. Я не знаю.
Я вважаю, що точно хтось, напевне, переслідує і оці суб'єктивні зведення рахунків з Порошенком.
Війна йде тут, ну.
Але мені видається, що глобально це є атака на нашу дорогу до Євросоюзу і автоматично це атака на єдність українського суспільства в протистоянні з московитом. Я думаю, що ті люди, які це затіяли, вони мають бути отак, як пролили світло на Дубінського, отак, як показав своє обличчя, хто там Холодов, кого там затримали за хабар 85 тисяч слуг народу, ще одного депутата. От так само і ці люди, які от чинять оцей конфлікт в суспільстві, вони мають бути знані, їх мають знати поіменно. Тих, хто порушує закон, люди мають знати, а правосуддя має займатися ними.